Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні у нас такий хеллоуінський випуск, в якому ми будемо говорити за мій топ найстрашніших ігор, які я грав. Ваш топ можете написати в коментарях. А перед початком я попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і давайте переходити до теми відео. Amnesia The Bunker – атмосферний хоррор від творців Сома та Amnesia, де ви опиняєтесь на самоті в покинутому військовому бункері часів Першої світової. Маленька кількість набоїв у револьвері, обмежені ресурси і постійна напруга. Кожен звук може стати фатальним. У ролі солдата Анрі Кламана вам доведеться імпровізувати, майструвати та виживати в темряві, де почвара завжди поруч. Гра змінюється залежно від ваших рішень, жодне проходження не буде однаковим. Outlast два. Особисто не грав, бо їбав я в таке грати, скажу по правді. Дивився проходження на Ютубі в свій час, як гра вийшла. Вона мені дуже сподобалася тим, що у грі немає боротьби, є тільки можливість втекти. У грі є все, щоб вас налякати, цікавий сюжет, постійна напруга, темрява і весь час сідають ті кляті батарейки, як у геймпада Xbox. Основна задача таких ігор налякати, і гра з цим справляється на всі сто відсотків. The Callisto Protocol – одна із тих ігор, яка отримала незаслужено багато критики та хейту. Для мене це чудовий духовний спадкоємець Dead Space. Події гри розгортаються у дві тисячі триста двадцятому році на Калісто, мертвому супутнику Юпітера. Ви граєте за Джейкоба, який відбуває покарання у в'язниці Чорне Залізо. Коли таємничий вірус створює суцільний хаос, Джейкобу доводиться подолати свої найтемніші жахи, щоб перемогти кровожерливих тварюк. Атмосфера, дизайн рівнів, історія та лор зроблені на високому рівні. Світ гри хочеться досліджувати. Так, на старті були баги і виліти, але зараз усе виправлено. На PlayStation п'ять Pro гра йде стабільно, у нативних чотири ка та шістдесят еф пі ес. The Evil Within два – гра, яка у багатьох моментах перевершила першу частину. Ви граєте за детектива Себастьяна Кастелануса, який вирушає в справжнє пекло, щоб врятувати свою доньку Лілі, яку вважав мертвою. Розробникам із Японії вдалося створити потужний мікс хорору та екшену.
з глибшою, більш особистою історією. Цього разу акцент зроблено не лише на страх, а й на драму героя, що додає грі емоційності. За проектом стояли творці, які свого часу працювали над Resident Evil, тож якщо ви ще не грали, саме час спробувати. Resident Evil сім – гра, з якої серія зробила крутий перезапуск у жанрі хорору. Вона розповідає історію Ітана Вінтерса, звичайного чоловіка, який вирушає вглиб Луїзіани, щоб знайти дружину, зниклу три роки тому. Та він натрапляє на химерну і божевільну сімейку Бейкерів, психопатів, яких важко забути. Перша зустріч із ними під час званої вечері – справжня класика. Перші години гри нагадують Alien Isolation, тебе постійно переслідує Джек, і напруга не спадає ні на секунду. Ближче до фіналу гра переходить більше в екшен, але атмосферу страху вона не втрачає. Сильний сюжет, потужна атмосфера і справжнє повернення до коренів Resident Evil. Зараз гра має класну оптимізацію на консолях PlayStation п'ять і виглядає шикарно. Dead Space Remake. Справжня класика космічного хорору. Так, сюжет тут доволі простий. Екіпаж прибуває на покинутий корабель, де щось пішло не так, і тепер там бродять жахливі створіння. Але саме атмосфера, лор і ретельно продуманий світ зробили гру культовою. Якщо ви любите фільми на кшталт «Чужий» чи «Крізь обрій», свій варіант можете написати в коментарях, то тут ви відчуєте ті самі вібрації, ізоляція, безвихідь і страх на кожному кроці. Ремейк – це чудовий варіант як для новачків, так і для фанатів оригіналу. Оновлена графіка, сучасний ігролад і та сама напруга, що колись зробила Dead Space легендою. Alan Wake два – одна із найкращих ігор, які мені доводилося бачити. Якщо б Ісус створював відеоігри, це була б саме вона. Продовження легендарної серії з'явилося через тринадцять років після першої частини, і стільки ж часу минуло з моменту, як письменника Алана Вейка поглинула пітьма. Більшість вважає, що він загинув у водах озера Колдрон, але правда, як завжди, глибша. Тим часом до Брайт Фолз приїздять федеральні агенти Алекс Кейсі та Сага Андерсон, щоб розслідувати серію ритуальних вбивств. І з цього моменту починається найкраща історія, яку можна побачити у відеоіграх. Alan Wake два – це темна, атмосферна, неймовірно продумана гра для тих, хто сумує за похмурими сюжетними шедеврами.
Silent Hill два Remake. Це одна із тих серій, яка стала культовою два десятки років тому завдяки знаковому оригіналу, який я ще пам'ятаю в комп'ютерному клубі, він мене ще тоді лякав. Джеймс Сандерленд отримує лист від своєї покійної дружини Мері із проханням зустрітися з нею в їх особливому місці, у місті Silent Hill. Збентежений, але дуже зацікавлений несподіваним листом Джеймс прибуває до міста, яке сильно змінилося з часу їх останнього візиту, ще перед смертю Мері. З цього моменту і починається моторошна, з густою, як туман, атмосферою, яка намагається проникнути у вашу голову. Розробники оригінальної гри старалися зосередитися на психологічному аспекті гри шляхом створення гнітючої атмосфери, в якій увесь час перебуває персонаж. Alien Isolation – одна із найкращих хоррор-ігор, які небудь створювали. Атмосфера наукової фантастики вісімдесятих передана з неймовірною точністю. Старі монітори, комп'ютери з блимаючими лампочками, V H S зернистість – усе виглядає, ніби кадр із класичного фільму «Чужий». Звук тут окрема історія, кожен крок, подих чи скрегіт металу можуть стати останніми, які ви почуєте. Чужий завжди поруч, і навіть тиша тримає в напрузі. Попри постійну загрозу, гра не набридає, вона постійно змінюється, дивує і не відпускає до фіналу. Для мене Alien Isolation – справжній витвір мистецтва у світі хорорів. Resident Evil два – один із найкращих прикладів того, як треба оновлювати класику. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році друга частина була еталоном жанру, а ремейк лише підняв планку. Capcom показали, що навіть старі легенди можуть виглядати сучасно і дарувати ще більше емоцій. Атмосфера, деталізація та напруга – все зроблено на максимум. Особливо варто згадати містера Ікса, безсмертного гіганта, який переслідує вас по всій поліцейській дільниці. Його важкі кроки за спиною здатні вибити з рівноваги навіть найспокійнішого гравця. Постійне відчуття, що за тобою полюють, нагадує Alien Isolation. І саме це робить гру такою напруженою і незабутньою. Всім дякую за перегляд. Надіюся, випуск вам сподобався і ви влупили вподобайку, підписалися і також написали в коментарях ваш топ найстрашніших ігор, які ви грали. На цьому все. Зустрінемося в наступних відео. Всім добра та миру!